Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» традиційно наша постійна рубрика «ЗАПИТАЙ У ЮРИСТА». Під час цієї рубрики ми даємо відповіді на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або ж писали особисто мені, чи зверталися в редакцію нашого телеканалу по телефону. Моє ім'я Валентин Хаймик, і розпочинаємо. Перше питання, яке будемо розглядати сьогодні, стосується того, чи можна зробити закордонний паспорт та ай ді-картку, перебуваючи за кордоном. Отож, на сьогоднішній день, відповідно до чинного законодавства, бо є така передбачена можливість дійсно виготовити як закордонний паспорт, як він правильно називається, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, так і ай ді-картку, тобто звичайний український паспорт у вигляді такої пластикової картки, відповідно за кордоном, перебуваючи там. Це пов'язано було у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії на територію України, і законодавець, і, зокрема і Кабінет міністрів, відповідно передбачили можливість громадянам, які перебувають за кордоном, звертатися до центрів, які створені в кількох містах Європи, для того, щоб подати туди документи і, відповідно, отримати таку послугу. На сьогоднішній день такими центрами є центри, які створені, відповідно, в містах Європи, зокрема, це і в Варшаві, це і в Гданську, в Стамбулі, в Мадриді, відповідно, в Братиславі, в Кракові, в Вроцлаві, в Празі, в Берліні, Валенсії. Тобто в багатьох містах Європи є такі центри, зокрема, ці центри державного підприємства «Документ». І, відповідно, на їхньому сайті можна знайти той центр, який вам необхідний, адресу його, можна звернутися по телефону туди, записатися в електронну чергу, відповідно, або прийти по факту з пакетом документів і подати на сьогоднішній день це заяву, подати паспорт громадянина України, який є у вас звичайний, якщо це ми говоримо про виготовлення закордонного паспорту, якщо немає відповідно паспорту громадянина України і ви там досягнули чотирнадцяти років, вам потрібно зробити ай ді-картку, це також можна зробити у зв'язку з чим потрібно звертатися з батьками, відповідно надавати свідоцтво про народження. Ну, тобто на сайті їхньому є весь перелік документів, які необхідні для оформлення як ай ді-картки, так і паспорту громадянина України для виїзду за кордон. Звертаєтесь туди, платите відповідно адміністративний збір, який справляється, і отримуєте таку послугу. Тому на сьогоднішній день це досить зручно, навіть якщо ви перебуваєте за кордоном, можете скористатися таким правом, такою можливістю і оформити ці документи в тому місці, яке є найближче до вас, відповідно, звернувшись до сервісного центру цього підприємства «Документи».
Рухаємось далі. Наступне питання стосується того, чи є обмеження на використання прапорів громадських організацій. Досить цікаве питання, з яким звернулися до мене особисто і запитували, чи є, от, наприклад, якісь обмеження з приводу використання в своїх там цілях, наприклад, паспорту такої організації, як НАТО. Отож, подивлячись на законодавство, мною не було знайдено жодного якогось документу такого нормативно-правового, який би встановлював пряму заборону для того, щоб використовувати прапори громадських організацій міжнародних в своїх цілях, зокрема там вивести їх на будівлі чи в себе вдома. Відповідно, такої заборони я не знайшов і не знаю, чи вона існує взагалі. Проте я б тут би радив ще такий звернути нюанс на сам вигляд прапору. Якщо на прапорі такої міжнародної громадської організації зображений якийсь товарний знак, їхня емблема, яка зареєстрована як торгова марка, то тут можуть виникнути нюанси. Зокрема, якщо дійсно така емблема зареєстрована як торгова марка, то варто все-таки звернутися до тої організації і отримати дозвіл на використання цієї торгової марки, ну, відповідно, передбачити цілі такого використання, тому що раптом, якщо ви будете використовувати їхній знак для товарів і послуг, і якщо він зареєстрований офіційно, то потім виникнути може така ситуація, що до вас будуть звертатися з претензіями у зв'язку з тим, що недобросовісне і незаконне використання такого позначення, такої торгівельної марки, тому врахуйте ці моменти в тому випадку, якщо ви збираєтесь використати от саме прапор громадської міжнародної організації, на якому є така емблема такої організації. Друзі, наступне питання, яке стосується відстрочки, зокрема, воно актуальне, вже кілька тижнів обговорюється. І в нас запитують, чи дійсно скасували відстрочку для чоловіків або військовозобов'язаних, в яких є дружина з інвалідністю, або, відповідно, батьки свої чи дружини з інвалідністю першої або другої групи. Отож, на сьогоднішній день таку відстрочку не скасували, таку підставу для відстрочки її не скасовано. Потрібно говорити про те, що відстрочку так і надалі в законодавстві прописано, що мають військовозобов'язані, які мають дружину з осіб числа інвалідності або одного з батьків своїх чи дружини з осіб числа з інвалідністю першої або другої групи, але додана така одна ремарочка, яка от міняє всю суть.
Але дописано і внесено зміни про те, що якщо такі особи не мають інших працездатних осіб, які зобов'язані їх утримувати. Про це вже неодноразово піднімалося, як я вже сказав. Тобто відстрочка і така підстава для відстрочки, вона не скасована, але якщо ви хочете нею скористатися, то вам необхідно буде в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, потрібно буде доводити той факт, що саме ви здійснюєте утримання такої особи. Тобто, якщо там ми говоримо, до прикладу, що це ваша дружина має інвалідність, то відповідно в більшості випадків чоловік буде мати право на відстрочку, оскільки він дійсно має, скажімо, такий обов'язок її утримувати. Якщо ми говоримо про батьків, тут вже є різні, різні ситуації, особливо якщо, наприклад, мама має інвалідність, але батько працездатний, то відповідно тут вже прямий обов'язок на батьку утримувати свою дружину, і відповідно в такому випадку вам можуть відмовити в територіальному центрі комплектування. Тому дивіться на вашу ситуацію конкретно, індивідуально, але в загальному така підстава, як наявність дружини з інвалідністю або батьків своїх чи дружини першої та другої групи, відповідно не скасована, вона просто до неї внесені зміни і є певні особливості. Друзі, ще одне цікаве питання, яке стосується супроводу і документів про інвалідність. Зокрема, запитують нас, чи продовжується автоматично дія документів про інвалідність для супроводу осіб за кордон. Отож, на початку воєнного стану, зокрема там після двадцять четвертого лютого минулого року, дійсно сталася така ситуація, що в багатьох осіб з інвалідністю є документи, які там, в яких вказано, скажімо так, період, термін, до якого там призначена ця інвалідність, і їм повторно необхідно було проходити медичні комісії для того, щоб підтвердити там групу інвалідності, продовжити, так би мовити, її. Проте законодавцем було знову ж таки внесені деякі зміни, що у період дії воєнного стану можуть бути документи про інвалідність, вони можуть бути продовжені, і, зокрема, повторний огляд, під час якого встановлюються обставини, чи є можливість продовжити цю інвалідність, чи немає. То, відповідно, такий повторний огляд, він переносився на період, відповідно, вже після закінчення воєнного стану, після його припинення, зокрема, не пізніше шести місяців після припинення воєнного стану. Проте, що, скажімо так, важливо, передбачено, що таке перенесення повторного огляду, коли підтверджується група інвалідності, відповідно, можлива після проведення, після закінчення воєнного стану лише за умови неможливості направлення осіб на такий повторний огляд. Тобто, що в цій ситуації виходить, що, ну, скажімо так, логічно, що на тих територіях, де проводяться воєнні дії, відповідно, документи здійснити повторний огляд неможливо і документи продовжити неможливо. Проте, якщо ми говоримо про ті території, де не відбувається активних бойових дій, відповідно, працюють ці органи, працюють ці служби, можна говорити про те, що повторний огляд здійснити можливо, тому в цьому випадку може виникнути ситуація, що все-таки на кордоні, коли ви будете їхати, будете пред'являти документи про інвалідність, в яких буде там написано, що там термін дії тої, того висновку МСЕК чи інший документ, він там дійсний до такого-то терміну, і він вже прострочений цей термін, в прикордонників може виникнути питання. Тому я все-таки радив би, якщо ви плануєте виїзд за кордон як супроводжуючий, то щоб документи в людини з інвалідністю, щоб вони були відповідно діючі, щоб термін придатності цих документів він був чинний, не, скажімо так, не сподіватися на те, що от прикордонник вас відпустить у зв'язку з тим, що от є такі обставини. Як я вже сказав, ці обставини вони виключно тільки для тих, якщо немає можливості направити на повторний огляд. Тому не ризикуйте, а краще пройдіть цей медичний огляд, підтвердіть, підтвердіть свою групу інвалідності і спокійно можете тоді їхати з людиною, яка вас буде супроводжувати. Друзі, рухаємось далі. Знову таки ще одне цікаве запитання, яке задавалось мені: де роблять документи для супроводу? Доволі цікаво сформульоване питання про те, як я вже і відписував людині, і скажу в ефірі, про те, що немає жодного, скажімо, зразку, жодних там таких документів чи жодної установи, яка дає якийсь документ для супроводу людини з інвалідністю за кордон. Немає встановленої одної, скажімо, такої рамки. На сьогоднішній день супровід здійснюється в залежності від тих обставин саме тої людини, яку супроводжують. До прикладу, якщо ми говоримо про те, що там батько чи е, інший військовозобов'язаний, там мама, якщо військовозобов'язана, вона супроводжує свою дитину з інвалідністю, то в цьому випадку, відповідно, документами, які будуть підтверджувати, що ви маєте право на виїзд за кордон разом з дитиною вашою, як супроводжуючи, це буде там, звичайно, паспорти для виїзду за кордон, це буде документи про те, що ви є батьком тієї дитини, яку ви супроводжуєте, тобто свідоцтво про народження має бути, ну і документи про інвалідність або про хворобу дитини, які дають право на те, щоб ви її супроводжували.
Це один, наприклад, випадок. Інша ситуація може бути тоді, коли, наприклад, ви супроводжуєте дружину, тут вже ви маєте надати, відповідно, паспорти для виїзду за кордон, документи, які підтверджують інвалідність вашої дружини, а також свідоцтво про шлюб, що ви є чоловіком цієї жінки. І, відповідно, це будуть документи, пакет документів, які дають право для виїзду за кордон в статусі супроводжуючого. Окремого якогось одного документу і установа, яка дає, скажімо, такі документи, немає, тому все залежить від того, кого ви супроводжуєте. Відповідно, від цього треба відштовхуватись, які документи вам треба буде мати з собою при виїзді за кордон. Друзі, <clears throat> наступне питання, знову ж таки, виїзду за кордон, і, зокрема, стосується воно того, чи є встановлені законом обмеження щодо виїзду за кордон, за межі України. Отож, на сьогоднішній день є такий закон, який називається «Про порядок виїзду з України та в'їзду в Україну громадян України». І, відповідно, цей закон в статті шостій регулює ті випадки, ті ситуації, коли громадянам України можуть бути встановлені обмеження для виїзду за кордон. Зокрема, таких є обставин декілька, їх було там до десяти. Останнім часом, скажімо так, були внесені зміни, їх зменшили, але там, саме в цій статті, міститься та інформація, яка говорить про те, що от громадяни в яких ситуаціях, на яких підставах їм може бути обмежено виїзд за кордон. Зокрема, наприклад, це може бути ситуація, коли громадянин обізнаний із відомостями, які встановлять державну таємницю, йому може бути обмежено доступ виїзд за кордон. Відповідно, громадянин, стосовно якого в порядку, передбаченого чинним законодавством, скажімо так, застосовано запобіжний захід, і за умовами такого запобіжного заходу йому, скажімо так, забороняється покидати межі країни, то відповідно в цьому випадку може бути обмежено виїзд за кордон, зокрема до закінчення такого запобіжного заходу. А якщо людину засуджено, відповідно їй теж обмежено виїзд за кордон. Якщо людина ухиляється від виконання зобов'язань, які встановлені рішенням судом, зокрема щодо сплати аліментів, то відповідно також може бути, скажімо так, встановлено обмеження для виїзду за кордон. Якщо людина перебуває під адміністративним наглядом, теж законодавство говорить, зокрема закон, що в такому випадку людині може бути обмежений виїзд за кордон. І відповідно, якщо він є керівником юридичної особи, в якої там встановлений борг в податковій службі, зокрема, до погашення такого боргу людині також може бути встановлені обмеження щодо виїзду за кордон. Тому от це в законодавстві чітко є перелік обставин, перелік, скажімо так, тих ситуацій і тих е, випадків, коли людині чітко в законі може бути встановлено, скажімо так, обмеження для виїзду за кордон.
Друзі, і ще одне останнє цікаве запитання на сьогодні. Воно стосується того, скільки разів потрібно здійснити здачу крові для того, щоб отримати статус почесного донора. Скажімо так, мене теж зацікавило це питання, тому що дійсно не завжди, дуже рідко зустрінеш питання, які пов'язані саме з цією ситуацією, з здачею крові, зокрема щодо отримання статусу почесного донора. Отож, на сьогоднішній день встановлено законодавством про те, що якщо ви хочете отримати статус почесного донора, то право на отримання такого статусу мають ті особи, які здали кров, і, зокрема, там є різні види. Зокрема, якщо ви здали ціль, цільну кров, це сорок доз, плазму крові шістдесят доз, або компоненти крові, які заготовлені там певним методом, зокрема, це еритроцити, тромбоцити та лейкоцити, також сорок доз. Тобто в таких випадках законодавство встановлює можливість отримання статусу почесного донора. Відповідно до законодавства також почесний донор, він має право на отримання надбавки до пенсії, зокрема у розмірі десять відсотків прожиткового мінімуму, але важливо, що, наприклад, така надбавка, вона може бути скасована, і, зокрема, вже передбачено, що буде скасована у двадцять п'ятому році, проте тим особам, які до двадцять п'ятого року встигли отримати статус почесного донора і скористатися такою надбавкою, то скасовуватись вона не буде. Тому, якщо вам залишилось там кілька разів здати кров до такого отримання статусу, то, відповідно, ви можете скористатися таким правом. Друзі, на сьогодні це все. Дякую за ваші запитання. Як завжди, чекаю на нові. Всім бажаю мирного неба і до зустрічі через тиждень.